Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук. І сьогодні у нас в гостях заступник начальника управління охорони здоров'я Рівненської ОДА Василь Васильчанський. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні на колегії голова РОДА Віталій Чугунніков розповів про те, що область виграла 25 мільйонів доларів. Про це ми і поговоримо з сьогоднішнім гостем. Але перед тим, пане Василь, пропоную прослухати пряму мову безпосередньо Віталія Чугуннікова.
Наша область одна из восьми выиграла грант банку, Международного банку. Ці гроші составляють 25 мільйонів доларів. Вони розбиті на 5 років. Еквівалент 600 мільйонів гривень на 5 років. Це не поворотні кошти. Під гарантії держави. Тобто область нічого повертати не буде. Але ж за 5 років ми маємо так само прозоро використати ці кошти, тому що це європейські кошти, вони будуть моніторитися, наскільки фахово, наскільки прозоро вони використовуються. Ці кошти будуть спрямовані на ремонти амбулаторій, ФАПів сільської місцевості. Ми закупимо 18 реанімобілів, і у нас кожен район буде мати змогу доставити хворого чи в район, чи в обласну лікарню.
Отже, це була пряма мова Віталія Чугуннікова з колегії ОДА. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях заступник начальника управління охорони здоров'я Рівненської ОДА Василь Васильчанський, і ми говоримо безпосередньо про цих 25 мільйонів доларів. Отже, ми вже почули, що за словами голови РОДА Віталія Чугуннікова, Світовий банк виділив нам 25 мільйонів доларів. Це був якийсь тендер, конкурс і які умови конкурсу були?
Значить, Міністерство охорони здоров'я отримало 215 мільйонів доларів на поліпшення охорони здоров'я, на проект поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. В тому числі ми, дякуючи, звичайно, і облдержадміністрації, і роботі нашої групи, отримали 25 мільйонів субвенції на нашу область, нашого субпроекту. Субпроект називається «Підвищення ефективності лікування та профілактики хвороб системи кровообігу» на 15-20 роки. Хочу сказати, що в цілому 25 мільйонів виділено субвенції на 5 років.
Відбудеться, я поділив на 4 такі блоки фінансування нашого субпроекту. Це реконструкція та капітальний ремонт закладів охорони здоров'я, це 105, 79 амбулаторій та 26 ФАПів, які будуть реорганізовані, реконструйовані або проведено в них капітальний ремонт і буде реорганізований він в амбулаторії, 26 ФАПів таких. Другий такий блок – це обладнання та медикаменти, на що буде фінансуватися 10 мільйонів 966 тисяч. На перший блок у нас буде фінансування 12 мільйонів 708 тисяч. Третій блок – це інформаційне забезпечення та моніторинг субпроекту, на що буде виділено 740 тисяч. І четвертий блок – це супровід самого проекту. Хочу відмітити, що у нас буде проводитись перший блок – це реконструкція та капітальний ремонт чотирма етапами. Тобто, щоб не вся область зразу, тому що було би дуже важко втілити це в життя, ми розбили на 4 етапи. Тобто перший етап, починаючи з півночі на південь, перший етап у нас буде Володимирецький, Зарічненський район, і тоді ми так будемо рухатися аж до півдня. На четвертий рік це Дубенська зона, Дубно, Радивилів, Млинів, Демидівка. Тобто ми будемо з півночі на південь рухатися поетапно, тільки по реконструкціях і капітальних ремонтах, тобто будівництво. А всі заходи, які ми повинні реалізувати згідно нашого субпроекту, ми будемо робити для всіх амбулаторій, для всіх районів одинаково. Хочу відмітити, що сам проект є в основному для первинної медичної допомоги, тобто амбулаторії, оснащення, ремонти. Ну, також у нас буде і ЦРЛ, і обласна клінічна лікарня, серцево-судинний центр.
Тобто я так розумію, що цих 25 мільйонів нам дають не одразу.
Так, не одразу. У нас є, вони розбиті по роках, у нас є план закупівель складений, у нас є підписана субсидіарна угода і буде поетапно. Вже на цей рік у нас виділено 9 мільйонів 300, 400 або 430 доларів, 430 тисяч доларів вже виділено на 15 рік, і так на кожен рік згідно плану закупівель виділені кошти.
Тобто ви ще говорили про те, що це субпроект. Я так розумію, що це йдуть гроші не тільки з Світового банку, так, а й, мабуть, фінансується ще й з місцевих там чи обласних бюджетів, іде співфінансування.
Так, мається на увазі, що є проект в цілому України, що де Україна взяла позику 215 мільйонів доларів. Ми маємо з них Ми маємо з них 25 мільйонів доларів. Хочу відмітити, що ми ввійшли в п'ятірку областей, які отримали цей великий транш. Йшло розробка субпроекту, йшла буквально 2,5 роки. Ми пройшли практично 5 етапів відбору для того, щоб попасти в цей транш фінансування на 5 років по проекту. І ми отримуємо субвенцію. Субвенцію 25 мільйонів, але умова є, що фінансування нашої області повинно бути не менше 10%. Тобто 2,5 мільйони доларів повинна профінансувати наша область. Чи то буде конкретно обласний бюджет, чи то буде районні бюджети, але фінансування це повинно відбутися 10% до фінансування згідно по субвенції 25 мільйонів, тобто 2,5 мільйони.
Область вже якось на це відреагувала, вони готові таку немалу, скажімо, суму виділити?
Звичайно, що готові. І я скажу, що, наприклад, такі райони, як Володимирецький, Зарічнянський, що вони практично сьогодні підготували проєктно-кошторисну документацію, це теж сума буде входити в співфінансування наше, тобто буде входити сума в 2,5 мільйони. І то, що ми запланували також, що вони куплять 20 машин, практично кожен район повинен хто одну, хто дві машини купити, і заправка до машин, і медикаментозне забезпечення, тому що Світовий банк чисто медикаментозне забезпечення не фінансує.
Угу. За словами голови РОДА, так, цю таку привілегію отримують 105 населених пунктів. Як обирали ці пункти? Так як ви розказуєте, з півночі на південь, чи, можливо, якісь були критерії, кому потрібно, швидше?
Я скажу, що так, як і от ми будемо і ті будівництва, реконструкції та капітальні ремонти робити, так і більшість ФАПів, тобто сіл, в яких є на сьогоднішній день ФАПи, захотіли, щоб у них реконструйована була і реорганізований ФАП в амбулаторію, тобто створена амбулаторія, де буде вже прийом вести лікар. Але відбір був такий, ну, практично майже як на конкурсній основі, тому що ми дивилися в першу чергу і вимоги Світового банку дуже до цього є серйозні, щоб населений пункт був прогресивний, тобто щоб приріст населення був, щоб населення було більше тисячі людей, де і положено згідно наказів МОЗ створювати амбулаторії. А вже чисто амбулаторії, капремонти, відбір теж був. Це Вже дивилися і голови РДА, голови районних рад, головні лікарі ПМСД робили відбір тих амбулаторій, які вони бачать, що підлягають ремонту чи реконструкції.
Угу. Тобто, я так розумію, ці амбулаторії, вони замінять фельдшерів, так, які на сьогодні існують? Чи як це взагалі процес буде відбуватися?
На сьогоднішній день ФАПи в селах, там, де буде створена амбулаторія, це 26 таких сіл, ФАП буде реконструйований, чи проведений капітальний ремонт і реорганізований в амбулаторію.
Так.
Тобто все там буде на сьогоднішній день надає допомогу фельдшер, тобто завідуючий фельдшерсько-акушерським пунктом.
Так.
Там буде лікар і буде надавати медичну допомогу лікар, в тому числі буде працювати цей фельдшер, і буде ще медсестри сімейні працювати, і буде денний стаціонар. Так що, звичайно, що покращиться якість надання, а в першу чергу покращиться доступ до лікаря.
Угу. Угу. Тобто фельдшерів не звільнять, просто вони просто будуть допомагати, так?
Звичайно, так.
Далі залишаться на роботі.
В амбулаторіях, в кожній практично амбулаторії є сімейні медсестри, є фельдшера.
Угу. Угу. Ви згадували ще про цих 18 чи 20 реанімобілів, так, які виділять. Це тим самим, де будуть проводити реконструкцію цих амбулаторій ФАПів, чи це якісь інші населені пункти?
Я хочу сказати, що сам проект не просто, наприклад, Світовий банк дає нам поремонтувати амбулаторії, поремонтувати з ФАПів, зробити амбулаторії і купити обладнання.
Угу.
Сьогодні ми задекларували, що ми покращимо якість надання медичної допомоги і що ми знизимо смертність та інвалідність від хвороб системи кровообігу. Це наша є кінцева ціль, і ми її мусимо досягнути.
Угу.
Для того, щоб її досягнути, в амбулаторію даємо, наприклад, портативні АКГ, стаціонарні АКГ, для того, щоб могли. Звичайно, що треба забезпечити амбулаторії машинами, щоб лікар міг в разі виявлення пішов додому до хворого, виявив інфаркт міокарду, і зразу ж він тою машиною довозить хворого до ближчого медичного закладу. Звичайно, він може викликати екстрену медичну допомогу, яка привезе в ЦРЛ. Но для того, щоб далі з ЦРЛ його завести в обласну лікарню, де йому проведуть стентування, а воно повинно бути проведено до 2 годин, то для того ми і хочемо придбати для центральних районних лікарень реанімобілі, для того, щоб все ми вкладалися в це терапевтичне вікно і надавали повноцінну медичну допомогу.
Угу.
Тоді ми тільки можемо говорити про те, що в нас зменшиться кількість ускладнень від інфарктів міокарда, від інсультів і зменшиться кількість інвалідності.
Угу. Угу.
А ці реанімобілі, так, вони теж будуть якісь на якійсь тендерній основі закуплятися? Чи, можливо, вже там Світовий банк виставив якісь свої стандарти в цьому плані?
Стандартів, звичайно, що багато. Всі закупівлі йдуть згідно умов Світового банку.
Угу.
От і сьогодні ми на сайті Світового банку об'явили оголошення для набору консультантів. І наскільки все практично затверджується, і тендерна документація, і все буде перевірятися Світовим банком. І всі закупівлі, звичайно, все буде йти через тендер.
Угу. Тобто, по суті, можна сказати, що все це буде чесно і прозоро, на відміну від того, як у нас буває зазвичай.
Звичайно, що буде, що, звичайно, до всіх умов, які йдуть закупівлі на сьогоднішній день, де прозоро, то тут ще в додаток буде контролювати і, напевно, дуже вагомо буде контролювати Світовий банк, експерти Світового банку.
Угу. А які ще критерії от Світовий банк ставив для того, щоб отримати цей тендер?
Щоб провести тендер.
Та, щоб... Угу.
Щоб провести тендер, значить, у нас створена розпорядженням голови облдержадміністрації комісія. Звичайно, наша облдержадміністрація віднеслася дуже з розумінням. Я хочу подякувати голові адміністрації. І в нас сьогодні ГУСом керує перший заступник голови облдержадміністрації Приварський Юрій Юрійович.
Угу. Юрій Юрійович. Угу.
І, звичайно, Світовий банк дуже оцінив це, що перший заступник керує і групою по відбору консультантів, і закупівель, і ГУСом, тобто група управління субпроектів. І вже відбулися у нас два засідання як і групи, так і комісії. Все буде дуже прозоро. В комісію входять, оскільки у нас фінансування йде не тільки медицини, а вірніше, в основному медицини, медичних закладів, але оскільки буде проведено, як ви чули, капремонт і практично половина суми нашої субвенції йде на будівництво, тобто реконструкції, капітальний ремонт, в групу теж і ГУСу, і комісії по відбору включено департамент архітектури та будівництва, тобто працівників УКБ.
Будівництво. Угу. А чому саме от ця сфера, ну не сфера, як це правильно назвати, от серцево-судинні, так, захворювання, чому саме така галузь? Адже в медицині, в принципі, у нас ну, багато існує, чи, можливо, можна сподіватися після того, якщо цей тендер проведуть вдало, ми можемо розраховувати на новий, вже на якусь іншу галузь медицини від Світового банку?
Можливо, і будемо розраховувати, але сьогодні питання ми могли створювати, наприклад, як Львів пішов шляхом боротьби з раком.
Угу.
Ми могли писати теж наш субпроект і на інші теми, але оскільки сьогодні Рівненська область, сільська область, де практично майже 60% села, і ми сьогодні по статистиці бачимо, що дуже багато стоїть на диспансерному обліку хворих з хворобами системи кровообігу, багато інфарктів, і тим більше специфіка нашої області, то що дуже велика віддаленість від центру, від Рівного.
Угу.
І ми вважали за потрібне саме фінансувати первинку для того, щоб покращити якість першого контакту лікаря і пацієнта, і покращити якість надання медичної допомоги.
Угу.
І ми віримо в це, що дякуючи цьому проекту ми досягнемо зменшення ускладнень від інфаркту міокарду і інших серцево-судинних захворювань, ну а також інвалідність.
Угу. Тобто ви, по суті, самі обирали, так, на яку галузь підуть кошти?
Так. Так.
Угу.
Ну, це не одні семінарів багато було, нарад багато було. Дійсно, ми і Львів відвідували, і Київ, і були триденні, чотириденні семінари, що де просто йшла настанова, що як бачення.
Угу.
Нам наводилися приклади других країн, як вони пішли шляхом, яким, як покращили. Ну, теж ж треба, наприклад, чи дало ефект це чи інше втілення там, наприклад, своїх тих субпроектів.
Угу.
І наше бачення таке, що якщо ми покращимо можливість лікаря надавати якісніше медичну допомогу, у нас і покращиться, звичайно, стан
Угу. Угу.
хворобливості і стан здоров'я нашого населення.
Тобто ви зважали і на світовий досвід, так? В цьому плані.
Так, звичайно, так.
От які вам приклади наводили, які найуспішніші?
Ну, наводили приклади, дякуючи Світовому теж банку, і я зміг буквально тиждень назад побувати в Хорватії, де дійсно побачив ту медицину, яку б ми хотіли.
Угу.
Там сьогодні і електронна карточка існує, все наскільки прозоро. Виписали рецепт, пішов в аптеку буквально в тому ж приміщенні, рецепт вже там є, він може отримати.
Угу.
Ну і звичайно, там наскільки розвинута страхова медицина, що тільки так, ми можемо тільки завидувати.
Тобто там все ж таки страхова медицина.
Сьогодні, якщо у нас кошти йдуть на медичний заклад, то у них кошти йдуть за пацієнтом. І все, хто надасть допомогу. 80% первинки приватна медицина, але і страхова компанія, це державна страхова компанія, вона бачить, що Кому дати гроші, за які медичні послуги, все наскільки прозоро, що там практично ця ж електронна система DRG, вона видає повністю і суму затрат, і якість надання медичної допомоги, повністю все відстежується чисто по електронній системі.
Угу. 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 Але, в принципі, ну, існують якби різні думки. Багато хто каже, що страхова медицина – це якби не зовсім ідеальний варіант, так? Тому що не всі українці, наприклад, мають кошти, щоб ту ж страховку відкрити, так, і там впродовж років її утримувати, скажімо так. Чи можливо, ви бачили якісь ще варіанти от за кордоном, крім страхової, можливо, якось 50 на 50 є якісь варіанти?
Ну,
Чи для нас, в принципі, це теж хороший варіант страхова медицина?
я думаю, що як буде законодавство відповідне, на мою думку, втілювати страхову медицину ми можемо теж в Україні, і вона буде. Якщо нехай навіть ця хорватська система страхової медицини, яку я побачив, де всі застраховані люди, тобто де роботодавець, де держава, хто без роботи страхує, де певний відсоток роботодавець дає, так що і повністю безкоштовне практично обстеження і лікування є в Хорватії.
Угу. Самі люди. Угу. Тобто такий міф, як безкоштовна медицина, у них існує насправді.
Насправді, та, це дійсно існує насправді цей міф про безкоштовне лікування, навіть якщо треба на серце операцію надскладну робити, там суглоб треба поміняти людині, дійсно вони це роблять безкоштовно.
Угу. А вони сюди до нас приїжджали, от в Україну, можливо, в Рівне, зокрема, які в них враження від нашої медицини?
Ну, в Рівне не приїжджали, але в Києві на цих семінарах так приїжджали і багато лекцій читали нам, розказували, але коли побачив своїми очима, то вже звичайно, та.
Приїжджали, так? Угу. Це вже зовсім інше.
І оці, саме головне, що сподобалося, то швидка, оті передачі викликів, оце коли у нас проект був такий «Вчасна допомога», на жаль, він так і не втілився в життя, але ж це коли GPS тільки виклик поступив, зразу передається на швидку, де на екрані видно, де, куди, де машина стоїть, де їде, куди їде і як передача викликів.
Сигнал. Угу.
Звичайно, що це прискорює просто ті виклики, і вони сьогодні говорять, що там в Загребі, наприклад, до 6 хвилин у них є обслуговування виклику.
Нічого собі.
Так.
Для нас це звучить якось таким далеким-далеким майбутнім.
Ну, у нас теж передаються виклики. Я скажу, що ми теж забезпечуємо постанову Кабміну.
Угу.
Можливо, десь в селах трошки тяжче це зробити, але в місті до 10 хвилин теж практично забезпечується виклик сьогодні.
Угу.
Добре, дякую вам за розмову. Дякую, що розказали нашим глядачам, що це за тендер і куди підуть цих 25 мільйонів доларів, які виділив Світовий банк. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був заступник начальника управління охорони здоров'я Рівненської ОДА Василь Васильчанський.
Дякую.
У студії з вами була я, Зоряна Жильчук. Це була програма «Пряма мова». Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».
Дякую.